Вітаємо учасників круглого столу. В зв'язку з тим, що не в програму не потрапили, традиційно робимо записи, надаємо для учасників для перегляду інформацію від нас. Про нас це благодійний фонд, який створено було в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Працюємо по сей, по сей час, багато чого цікавого у нас відбувається. Ну, от декілька з наших активностей, що постійно ми підтримуємо, тобто і клуб експертів по різних питаннях, і участь в виданнях компанії Esri в Україні, наприклад, ArcGIS часопис, виступаємо на телебаченні і так далі. Щодо питань, винесених на обговорення, відносно, ну, в переліку от, освітні тренди підготовки фахівців управління земельними ресурсами, реалії воєнного часу, екологічного правового забезпечення, наукові ініціативи і так далі. Нещодавно була конференція у Національному авіаційному університеті. Багато питань, які от в цьому переліку є, там висвітлювались. До чого приходиться долучатись і в чому, ну, до речі, відносно освітніх програм постійно приймаємо участь в розробці освітніх програм і спрямувань, тобто на яких напрямках бажано все ж таки готувати фахівців і так далі. От. Відносно реалій військового часу, ну, постійно на контакті з тими, хто є на фронті, з військовими. Інформації доволі багато, є кейси, по яких, ну, це довго розповідати, але, ну, в курсі всіх цих питань. Ну, одне з питань таке нагальне зараз відносно питань по розмінуванню. От, і тут є певна вже ситуація, по якій хотілося б, як хто хоче співпрацювати, то обговорити ці питання. А тренди світові, ну, зараз багато хто виїхав за кордон, ну, багато не багато, але виїхали люди за кордон. І вже присутні ми вже в світі. От, особисто приходиться тут відслідковувати діяльність північних країн, тобто Скандинавії в першу чергу. От, і <clears throat> як взагалі практики, як це за кордоном відбувається, <clears throat> як освітні програми реалізуються, все це постійно по цих питаннях відпрацьовано. Багато років підтримували проекти, пов'язані із спадщиною, їх декілька в нас, і останнім часом, ну, в зв'язку з тим, що мали достатньо велику компетенцію по цих питаннях, то ну, і виступали по телебаченню відносно питань, пов'язаних там з руйнацією Каховської греблі і так далі. Але буквально вчора відбулася теж відбулося обговорення відносно, відносно створення цифрових систем меліоративних цифрових схем меліоративних систем. І по цих питаннях хотілося б теж, ну, знайти з тим, з ким співпрацювати, тому що там є компанії, які подаються на цей, на це фінансування там, і так далі. Окремо по діяльності відносно конкретно там Каховської ГЕС проводив спеціальний захід, відслідковуємо. І те, що відбулося, до речі, зараз весняна повінь, та, що відбувається на території цього колишнього водосховища, вона, можна її порівняти з, ну, справа внизу, це Амазонка. Тобто це за обсягами буде природна лабораторія, дуже цікаво, важливо, тобто, і, мабуть, що вперше це буде відбуватися, ми будемо досліджувати, як буде розвиватись взагалі ситуація на цій території. Дякуємо за увагу. Якщо є питання, знаходьтесь, готові.